Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. День, коли наша країна стала вільною та самостійною. Україна – це наша домівка. В неї є свої улюблені кольори, символи, пісні, рослини й страви. Я вам пропоную пограти в гру «Що любить Україна?». На екрані будуть з'являтися картинки. Якщо вважаєте, що це стосується України, кажіть так. Якщо ні, кажіть ні. І не забувайте відповідати вголос. Отож, почали. Подивіться уважно, це наш прапор чи ні? Так, це прапор України, синьо-жовтий. А це що за одяг гарний? Чи носять його в Україні? Так, це вишиванка, український національний одяг. Ого, яка висока башта! А вона в Україні чи десь в іншій державі? Ні, це в Парижі, у Франції. Яка яскрава квітка, жовта і велика, росте в Україні? Так, соняшники ростуть на українських полях. Ммм, яка смачна страва! Чи готують борщ в Україні? Так, це наша українська страва. Молодці! Ой, а хто такий пухнастий? Чи живе панда в Україні? Ні, панда живе в Китаї. А ось червоні ягідки з зеленим листям. Це символ України? Так, калина – український символ краси і рідного краю. Смачне яблуко. Чи ростуть вони в Україні? Так, яблука вирощують в наших садах. Діти, а ви бачите тільки пісок і спека. Це в Україні? Ні, вірно, це пустеля Сахара у Африці. Любі мої малятка, ви великі молодці! Тепер ми знаємо, що любить і чим пишається Україна. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!